Клаус Гагеруп. Маркус і дівчата. Розділ 14. Монс витер об фартух руки. Він вирішив приготувати баранину, а не біфштекс. Зараз вона, нашпигована часником, доходила в духовці. Варилася картопля. Було відкрито дві пляшки червоного вина. В блюдечку на пересувному столику лежали горішки, а шампанське стояло в холодильнику. Одначе Монс був невдоволений. «Власне, я не збирався запрошувати Сігмунда», – сказав він. «Я хотів, щоб ми посиділи втрьох». Маркус сподівався такої реакції, тож сказав про Сігмунда лише тепер. За півгодини з'явиться Елен, і Сіґмунд, очевидно, вже десь на підході. «Не переживай, тату», – сказав він. «Сіґмунд усього-навсього допоможе накрити стіл. Він майже весь час буде на кухні». «Гаразд», – сказав Монс. «Хай і так, хоч я не розумію, чого він так поривається допомагати». «Він прагне набути навичок метрдотеля», – відповів Маркус. «Я думав, він хоче стати актором». «А тож, через те й хоче повправлятися в ролі метрдотеля. Актор мусить вживатися в різні ролі». Маркус відчув, як по-дурному звучало його пояснення, але Монс так нервувався, що, не задумуючись, усе те проковтнув. «У кожнім разі я радий, що він не вживається в роль негідника», – сказав він. Маркус засміявся. «Який ти дотепник, тату?» У двері подзвонили. Монс побіг у передпокій. Маркус поволі поплівся слідом. «Це вам потрібен офіціант?» Сіґмунд чемно вклонився. На ньому був темний костюм, біла сорочка і блакитна однотонна краватка. «Заходь, Сігмунде», – запросив Монс. «Який ти елегантний». «Ви теж, пане Сімонсен», – відповів Сіґмунд. «Ви так і не зніматимете фартуха?» «Зніматиму», – відповів Монс. «Я ще не перевдягався». «You could have fooled me», – сказав Сіґмунд, заходячи за Монсом до вітальні. «Побачимо, що робиться в кухонному цеху». Він гайнув на кухню, а Монс зашепотів синові. «Гляди, щоб він не потикав із звідти носа». Сіґмунд просунув у двері голову. «Тут і справді роботи не початий край. Ану, хлопче, допоможи мені». Монс налаштувався було йти на кухню, але Маркус його зупинив. «Це він до мене, тату, я його офіціант». «Господи», – сказав Монс і підійшов до серванта, щоб налити собі келишок віскі. «Ну от», – сказав Сіґмунд, – «починаємо. Коли вона прийде?» У двері подзвонили. «Мабуть, уже прийшла», – відповів Маркус. Сіґмунд вийшов у передпокій. Маркус хвостом за ним. Монс і собі кинувся до дверей. «Мабуть, не варто, пане Сімонсене». Монс обернувся. «Ти про що?» «Хе-хе-хе», – сказав Сіґмунд. «Звісно, фартух красивий, але все-таки, мабуть...» «О, так!» – скрикнув Монс. «Мені треба перевдягнутися. Поговори з нею, Маркусе, поки я...»
Не ти, звернувся він до Сігмунда, що збирався відчиняти двері. Прошу, сказав Сіґмунд. Елен Бюе трохи розгубилася. Чи туди я потрапила? Туди, приязно відповів Сіґмунд, якщо ви вушний лікар Бюе. Так, я Елен Бюе. А ти хто? Маркус виглянув із-за спини товариша. Це просто Сіґмунд. О, привіт, Маркусе, сказала Елен. Привіт, відповів Маркус. Сіґмунд Бастіансен Вік, відрекомендувався Сіґмунд. Дозвольте ваше пальто, лікарко Бюе. Він хоче стати метрдотелем, пояснив Маркус. Ти ба, сказала Елен, повертаючись до Сігмунда спиною. Здавалось, той розгубився. Ви не допоможете мені зняти пальто, Бастіансене Вік? А вже ж допоможу, відповів Сіґмунд і кинувся до неї. Можете називати мене Сіґмунд, лікарко Бюе. А ти можеш називати мене Елен, сказала Елен і пішла за Маркусом до вітальні. Там вона роззирнулася. Як у вас тут затишно, а де Монс? Перевдягається. Аж тепер Маркус побачив, яка вона вродлива. У лікарському кабінеті він того не помічав. Тоді вона була лікарка, а це Елен. Напевно, їй не більше 40. Вона русява і блакитноока, в неї розкішні вуста. Вона користувалася помадою, але до міри. На ній була чорна сукня, біла кофтина й чорні черевики на підборах середньої висоти. Її шию прикрашав срібний ланцюжок. Яка ви вродлива, сказав Маркус. Вона усміхнулася йому. Дякую. Сіґмунд вернувся з передпокою у вітальню. Я вже повісив пальто. Вона йому усміхнулася. Сіґмунд віддав їй поклін. Сідайте, будь ласка. А де? Сіґмунд начебто був трохи розгублений, але старався зі всіх сил. Де завгодно, будьте як удома. Вона сіла на канапу. Хочете щось випити? Спитав Маркус. Дуже дякую. У нас у холодильнику є чудове шампанське, сказав Сіґмунд і зник на кухні. Елен засміялася. Це твій товариш, Маркусе? Так, він не такий дивний, як здається. Як на мене, то він симпатичний, сказала Елен. Сіґмунд прикотив до вітальні пересувного столика і прикинувся, ніби не почув її слів. Ну, ось і я з горішками і шампунем, тобто я тут. Та розслабся, Сігмунде, сказала Елен. Він ніколи не розслабляється, сказав Маркус. Сіґмунд спробував відкрити шампанське. Пробка полетіла до стелі, а вино чвиркнуло йому на носа. Не повівши й вухом, він наповнив келих Елен. Шумовиння полізло через вінця. Вибачте, промимрив Сіґмунд. Нічого, сказала Елен. І тут з'явився Монс. Він був у сірих штанях, білій сорочці й темно-вишневому піджаці. На жовтому полі його краватки були розкидані чорні кінські підківки. Привіт, Елен, сказав він. Ти вже тут? Вона підвелася й обняла його. Метрдотель пригостив мене шампанським. Сіґмунд знову пожвавився.
Може, і вам налити келишок, пане Сімонсене? Так, дякую. Щоправда, мене все ще звати Монс. Мабуть, метрдотель не хоче переступати межу офіційності, сказала Елен. Еге ж, Сігмунде? Стараємося, як уміємо, відповів той і налив Монсові шампанського. Ну, Маркусе, мабуть, прогуляємося на кухню. А Монсові кинув. Химерна у вас краватка, пане Сімонсене. То будьмо, Монсе, сказала Елен. Будьмо, відповів Монс. Сіґмунд поставив на столі горішки поряд із шампанським. Вгощайтеся. Монс похмуро зиркнув на Маркуса, і син, зрозумівши, що означає той погляд, потягнув Сігмунда за рукав. Ходімо вже. А тож, може замовити щось іще, поки ми не зачинилися? Поки що нічого не треба, Сігмунде, сказала Елен і сіла на канапу. Зайшовши на кухню, хлопці почули, як вона засміялася. Небезпечна дама, сказав Сігмунд. Яка там небезпечна, надзвичайно гарна. Ти певен, що це спрацює? Так. Якщо це не спрацює з твоїм батьком, то не спрацює ні з ким. Сподіваюся, що він нічого собі не пошкодить, сказав Маркус, виймаючи з духовки баранину. Коли вони зайшли до вітальні, Елен із Монсом сиділи на канапі й пили шампанське. Особливо налягав на нього Монс. Від переживань і хвилювань його щоки взялися червоними плямами. А загалом найгірше те, що Уле Мартін, цей брехуняра, думав, ніби обвів мене круг пальця, а виявилося, що він обдурив самого себе, розповідав Монс. Невже самого себе? Спитала Елена. А вже ж, відповів Монс і засміявся гучним хрипким сміхом, який Маркусові був добре знайомий. Я обдурив брехуна. Він ковтнув шампанського. Кумедна пригода, сказала Елен і всміхнулася чемно, але трішки здивовано. Стіл накрито, оголосив Сігмунд. Вони підвелися і пішли до столу. Сігмунд відсунув стілець, щоб Елен сіла, а Монс тим часом зашепотів Маркусові. Це просто жах. Мені весь час доводиться корчити з себе дурника. Я не звик до шампанського. У тебе все виходить, тато, пошепки відповів Маркус. Але не пий забагато червоного вина. Монс похитав головою і сів. Обід, власне, минув дуже спокійно. Монс поволеньки розслабився. До нього повернувся його звичайний голос. Ковтнувши раз другий червоного вина, він уже невимушено говорив із Елен про буденні речі, про шум у вухах, алергію та політичну ситуацію в Європі. В повітрі не витав дух кохання, але настрій у всіх був гарний. Метрдотель Сігмунд тримався непомітно, а офіціант Маркус поводився люб'язно. Хлопець майже забувся про план і радів, що і батько, і Елен були, здавалося, в доброму гуморі. Коли хлопці подали десерт, Монс відлучився у ванну.
У тебе, Маркусе, прекрасний батько, мовила Елен. Ти теж славний. Мені приємно, що я знайшла нових приятелів. Сіґмунд відкашлявся. І метрдотель симпатичний, докинула вона і підморгнула Сігмундові. Як не напружується. Із ванної вернувся Монс. Він причесався і мав вельми чепуристий вигляд. О, то в нас є торт із морозива, сказав він і потер долонями. Сіґмунд узявся за його стілець. Дякую, Сігмунде, сказав Монс, збираючись сісти. О-ля-ля, мовив Сіґмунд і елегантним рухом відсунув од нього стілець. Монс із гуркотом гепнув додолу та ще й потягнув за собою свій келих. Червоне вино полилося йому на штани. Спершу всі завмерли, а тоді зчинилася шура-бура. Елен схопилася з місця і сторопіло витріщилась на Сігмунда, який стояв над Монсом, тримаючи в руках стілець. Маркус підскочив до них. Як ти, тату? Він відсунув стілець, спантеличено сказав Монс. Сіґмунд дивився на нього згори. Ви забилися, пане? Він не закінчив. Ти відсунув стілець, хай тобі грець, ти відсунув стілець. Сіґмунд кивнув. Так, але якщо ви хочете знати, чому я... Монс звівся на ноги. Потираючи сідницю, він ступив до Сігмунда. Ти відсунув стілець, засичав він. Сіґмунд поставив стілець і позадкував. Ви не хочете сісти, пане Сімонсене? І тут Монс вибухнув. Він кинувся на Сігмунда, рикаючи, як той бик. Геть! Геть із мого дому, нікчемо! Сіґмунд швиденько метнувся до дверей. Так, так, але якби ви дозволили мені пояснити. Геть! Це просто був план, щоб... План? Так, я лише думав, що... Геть! Метрдотель кулею вилетів з кімнати, а Монс погнався за ним. Елен була вражена. Якого біса він таке встругнув? Не знаю, відповів Маркус. Просто хотів побачити, що з того вийде. Але ж це небезпечно, сказала Елен. Зайшов Монс. Тобі боляче, тату? Схвильовано спитав Маркус. Чи боляче? Ага. Мені ще ніколи не було так боляче. Мабуть, я щось зламав. Він що, сказився? Ні, тату, він зробив це заради мене, але тепер уже розуміє, що його план нікудишній. Маркус скористався невеличкою заминкою, яка виникла, і побіг слідом за Сігмундом. Він догнав його на перехресті. Він навіть не дав мені нічого пояснити, розгнівано мовив Сіґмунд. Зроби це сам, Маркусе, а то він подумає, що я сказився. Гаразд, пообіцяв Маркус, але ти, мабуть, деякий час краще до нас не приходь. Маєш слушність, а як вона? Вона була дуже спантеличена, а не підбігла з рушником витирати йому штани, так як пані Роза в дорослому зрілому чоловікові. Ні.
А не сказала, що я просто нахаба, на якого не варто зважати? Ні. Дивно. Пані Роза повелася саме так. А що ж тоді вона казала? Що це було небезпечно. Сіґмунд подивився на нього засмученим поглядом. Хіба я знав, що він аж так заб'ється? А тоді засяяв. Але не все так погано, мавпусе. Тепер ми принаймні впевнилися, що це нікудишний план. А я й був у цьому впевнений, сказав Маркус. Це тобі він подобався? Ні, зізнався Сіґмунд. Правду кажучи, мене теж брали сумніви. Коли Маркус повернувся додому, Еллен уже пішла. Монс, укрившись пледом, лежав на канапі. Маркус із його погляду збагнув, що краще викласти все відразу. Сказати, що Монс уважно слухав, то нічого не сказати. Він напружено спочатку до кінця стежив за розповіддю й жодного разу не перебив, а після всього, що почув, зробив те, чого Маркус ніколи не забуде. Він не засміявся, не насварився, просто підвівся з канапи, підійшов до сина і поважно сказав: «Усе гаразд». Потім кивнув головою і без жодних розпитувань заходився прибирати зі столу. Він усе зрозумів. Маркус допоміг батькові прибирати. Потім вони помили посуд, Маркус теж нічого не питав. У тому не було потреби. Монс знав, що відчував Маркус, а Маркус знав, що відчував Монс. Було трішки сумно, але з цим нічого не вдієш. Монсові так і не судилося зійтися з Еллен Бюе.